Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Діти, до нас сьогодні на заняття завітав гість. А хто саме, я пропоную вам відгадати загадку. Я сірий лісовий хижак. Для звірят я дуже страшний. Я живу в глибокій норі. Я полюю і вию вночі. Діти, хто це? Діти, хто це? Правильно, це вовк. Ось послухайте про нього казочку. У густому-густому лісі жив собі сірий вовк. Усі мешканці лісу його дуже боялися, часто обходили стороною. Не було у вовка ні друзів, ні сусідів. Самотньо жилося сіроманцю. Увечері, коли виходив місяць, вовк сідав на у лузі, заводив свою пісню. В, в, в. Малята, а чому ж усі в лісі боялися вовка? Бо думали, що він злий і страшний. А яка ж пісенька виходила у вовка, коли він вив на місяць? В, В, В. У пісеньці вовка є звук В. Подивіться на рот, як вимовляється цей звук. Верхні зуби торкаються нижньої губи. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук В? Правильно, у синьому. А чому? Тому що ми не можемо його проспівати. Давайте ще раз повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились. А наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. В, В, В. А зараз разом з нашим вовчиком давайте ми назвемо слова, в яких заховався звук В. Ваза. Давайте разом. Ваза.
Вишні, вишні, відро, відро, ведмідь, ведмідь, виноград, виноград, двері, двері, сова, сова. Отже, діти, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком В. А на цьому наше заняття завершилось. До побачення!